Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі у випуску про таке. На свободі. Бойовики у Слов'янську звільнили одного представника місії О Б С Є. Альфа у полоні. Терористи продовжують утримувати співробітників С Б У. Гранатомети у дії. Під Краматорськом знову лунають постріли. У Слов'янську бойовики звільнили одного з восьми затриманих інспекторів О Б С Є. Це п'ятдесятисемирічний майор Томас Юхансон, хворий на діабет. Влада Швеції підтвердила звільнення у Слов'янську шведського військового спостерігача країн-членів О Б С Є, але його місце знаходження не повідомляється. Доля п'яти українських військових, які супроводжували міжнародну інспекцію, досі невідома. Самопроголошений мер Пономарьов називає захоплених інспекторів військовополоненими, а самих інспекторів днями бойовики показали пресі. Під Краматорськом знову лунають постріли. Поблизу місцевого аеродрому відбулася перестрілка між силовиками та проросійськими активістами із застосуванням гранатометів. Серед правоохоронців втрат немає, про жертви серед сепаратистів не повідомляється. Відомо, що останні посилили охорону своїх блокпостів.
Ніч у районі проведення антитерористичної операції пройшла спокійно. Виключення – зафіксована одиночна автоматна черга в бік позицій наших військ в районі Краматорського аеродрому. Вранці силовики знову були обстріляні з автоматичної зброї. Також терористи здійснили кілька пострілів із гранатометів. Силовики відкрили вогонь у відповідь.
У Службі безпеки України підтвердили захоплення співробітників «Альфи» донецькими терористами. Прокуратура вже відкрила впровадження за фактом незаконного перешкоджання діяльності співробітників С Б У. Нагадаємо, сьогодні вночі російські ЗМІ оприлюднили фото і відео з трьома закривавленими чоловіками, яких захопили підконтрольні російським спецслужбам терористи. За їх словами, захоплені співробітники С Б У. Чоловіки на відео також заявляли про свою приналежність до спецслужби. З відео видно, що захоплених катували. Співробітники «Альфа» виконували завдання по затриманню громадянина Російської Федерації, підозрюваного у вбивстві депутата Володимира Рибака.
У Харкові затримали більше десятка з екстремістів із палицями та вибуховими пакетами. Співробітниками міліції Харкова у неділю двадцять сьомого квітня були затримані тринадцять агресивно налаштованих екстремістів. Як повідомили у прес-службі обласного управління, у затриманих вилучені спецзасоби, біти, каски, вибухові пакети та коктейлі Молотова. Також у повідомленні зазначається, що через особливу ситуацію у східних регіонах країни міліціонери наділяються певними додатковими повноваженнями. Патрульна служба особливого призначення. Такий новий спецпідрозділ формують у столиці. Він охоронятиме порядок у місті. Бійців можна буде впізнати по чорній формі та зброї. Новий підрозділ набирається з усіх охочих. Контрактники, офіцери запасу, активісти Майдану, колишні міліціонери і навіть бармени. Головна умова – відсутність судимостей та вік до сорока п'яти років. У підрозділі буде чотириста осіб, загони «Київ-один» і «Київ-два». Про це повідомили у міліції міста. У відомства, у відомстві визнають, що для охорони порядку у Києві не вистачає міліціонерів, так і події на Сході вимагають посилення патрулів. Бійці проходять прискорений курс підготовки, вчать правову базу та володіння зброєю. Планувалося, що зарплата бійців спецпідрозділу буде вища, ніж у звичайних міліціонерів, які отримують близько двох тисяч гривень. Пшонка, Арбузов і Клюєв оголошені в міжнародний розшук. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За словами міністра, зазначені особи перебувають за межами України і слідству відомо їх місцезнаходження. Пшонка, Арбузов і Клюєв, також як і Янукович, це група осіб, які підозрюються у фінансових злочинах і масових вбивствах, заявив Аваков. Сьогодні у Лондоні відбудуться переговори щодо повернення в Україну активів, які було виведено за кордон під час перебування на посаді президента України Віктора Януковича. Про це повідомляє британське видання «Телеграф». Форум з даного питання очолять Велика Британія та Сполучені Штати. У засіданні візьмуть участь високопосадовці, співробітники прокуратури зазначених країн та представники фінансових кіл. Ініціатори переговорів зазначають, що разом з Україною будуть боротися за встановлення звітності та рішуче протистояння нестабільності. Питання про повернення активів до України в першу чергу буде стосуватися сім'ї Віктора Януковича та наближених до нього осіб. Влада Росії закрила доступ до ряду українських сайтів. Роскомнагляд заблокував доступ до ряду українських сайтів. Мова йде про понад десять інформаційних ресурсів, що містять заклики інтернет-спільнот українських націоналістів до масових акцій протесту у Росії. Про які конкретно спільноти йде мова, російська прокуратура не уточнює.
Межигірські скарби Віктора Януковича перебувають у Національному художньому музеї. Відтепер українці на власні очі зможуть побачити експонати, які раніше перебували в маєтках четвертого президента України. Першими подивитися на скарби прийшли журналісти. Була там і наша знімальна група. Подробиці далі в сюжеті. Золотий батон ми так і не побачили, проте було багато інших золотих чи то позолочених речей – підсвічники, картинні рами та годинники. Серед іншого – портрети власника Межигір'я. Був і сам Янукович в кросівках і білих джинсах, щоправда, восковий. У кабінетах Межигір'я було кілька десятків ікон, серед них недорога, проте співоча. Кураторська група музею каже, у Януковича зберігалися як унікальні твори, так і відвертий несмак.
Когда ее открываешь, вот тут, тут вот вторая половина не открывается, там икона. Икона очень посредственная, но а, зато когда ее открываешь, начинает играть музыка, какое-то духовное песнопение.
В Межигір'ї зберігався цілий арсенал зброї, але, як стверджують організатори виставки, серед зброї багато підробок під старовину. Проте справжнісінький апостол Івана Федорова.
Ну, якщо таку коштовну роботу кинули на призволяще, то ми можемо собі уявити, які цінності були вивезені.
Кодекс Межигір'я. Таку назву отримала експозиція. Розмістили її в семи залах музею. Не на камеру охорона музею каже, що енергетика від експонатів Януковича вкрай неприємна. Втім, подивитися на них варто. Лана Маяковська, Богдан Цендровський, «Соціальна країна». І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.